Усіх я вас вітаю. Дуже приємно, що мене запросили. Хочу подякувати. Бачите, я зазвичай не знімаю свого капелюха, але сьогодні я знімаю капелюха перед вами, перед нашими Збройними силами України. Надіємося на перемогу. Тому що вони роблять свою справу, ми робимо свою справу. Кожен щось докладає до цього. Значить, що я хочу сказати, таку історію одну, як відбувається у нас зараз агробізнес. Я колись придумав такий формат, можна сказати, який пояснює ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в агробізнесі. Йдуть двоє через метро, бачать, стоїть табличка, написано: "Міняю ваших 99 копійок на мою гривню". Всі такі стоять, ажіотаж, всі міняють, бігають, суетяться, як нас люблять казати. Підходять ці люди до цього чоловіка, кажуть: "А як же ж ти, ну, бізнес робиш?" Каже: "Ну ось, бачите, дуже звичайний український бізнес, каже, міняю 99 на одну". Каже: "А скажи, а ти якісь прибутки підраховував?" Прибутки ні, ну оборот сумасшедший. Так само і в нас відбувається, знаєте, що ми дуже часто не рахуємо прибутки, ми рахуємо тільки обороти і любимо цим трошки так кічитись, можна сказати, перед всіма. Ну, у мене така цікава тема біолюмінесценція. Знаєте, багато з людей, яких тут присутні, мені позвонили вчора, кажуть: "Скажи мені, будь ласка, ти що, будеш розказувати про світлячків?" Ні, це природна адаптація, можна сказати, природних організмів, так само, як нас, як аграріїв, до тої ситуації, яка сьогодні склалася. Значить, стосовно, що б я хотів сказати, тобто я прийшов в цей бізнес не просто так, давним-давно, ще з 2004 року, працював багато в міжнародних компаніях, на досить таких високих посадах, значить, і перші такі активи, з яких я починав, вони почалися звідти, можна так сказати, і прийшов досить таким високим досвідом, чого і бажаю сьогодні також багатьом починаючим, тому що я бачу, багато є молоді, яка в деякій мірі трошки, можливо, боїться починати свою власну справу. Нічого в цьому страшного немає, коли ти йдеш вперед, розумієш, куди ти рухаєшся, рухаєшся на такому так званому куражі, як мої колеги люблять казати, ти щось починаєш робити. Значить, що я хочу сказати? Перш за все, щоб щось почати, треба бути якимось лідером, розуміти, куди ти рухаєшся. Тому що за тобою йдуть, зрозуміло, одна людина нічого в житті не може зробити, не побудувати не господарство, не створити якусь фірму. Да, це може бути певна ідея, але, зрозуміло, треба для цього команда. Без команди, звичайно, я хотів би також подякувати своїй команді, яка допомагає мені завжди, надихає мене у всьому, рухатись до своєї мети. Але перш за все я хотів би сказати, що зараз умови такі склалися, що кожен аграрій, він в деякій мірі не знає, куди рухатись, багато просто роблять те, що робили до цього. Я вам скажу, що треба все-таки передивлятися і адаптуватися до тої ситуації, яка сьогодні є, тому що треба адаптуватися до тих умов, які сьогодні є. Я розумію, що тут є багато присутніх великих аграріїв. Да, я Хотів би, щоб донести до малих, таких як я, тому що я починав там 170 гектарів колись в Житомирській області, попав в окупацію в Бородянці, в мене 800 тонн соняшника пропало. Значить, і в 2022 році, коли я звернув увагу на Рівненську область, в якій практично відсутня конкуренція, тому що на сьогоднішній день там Житомирська область, да, там погані ґрунти, там піски, там торфяники, але там немає такої конкуренції, яка є сьогодні, наприклад, на Вінниччині, тому що я сам вінничанин, де не можна взяти там 10-20 гектарів землі, там просто бойня, там 6, 7, 8, 10 тисяч гектарів, 10 тисяч за гектар платять. На сьогоднішній день я плачу 1300 гривень за гектар, і це є дуже великою такою частиною економії, яка додає можливість вести сільське господарство на Рівненщині. Стосовно проєктів, якими займаюся я особисто і мої колеги, значить, починалося все з дистриб'юційної компанії у 2017 році. Значить, основні активи, які вкладені були в аграрку, вони були зароблені в дистриб'юції. Стосовно, починалось з 170 гектарів на Житомирщині, в Малинському районі, так що мені піски досить такі, можна сказати, вже стали рідними. І багато хто каже, що, наприклад, пісок – це все, нічого не росте, прекрасно росте на піску, з відповідною калькуляцією, з відповідною технологією можна отримати непогані врожаї. Питання в тому, що там, наприклад, є точка, можна сказати, неповоротності. Тобто оці вкладення, які там ви несете на чорноземах, на інших ґрунтах, в інших регіонах, вони не оправдовуються на пісках і на торфяниках. Тобто є там рівень урожайності, наприклад, який ми сьогодні собі ставимо 2,5 тонни соняшник, 2,5 тонни ріпак і 2,5 тонни соя. Ми спокійно виходимо на цю урожайність. Затратка, щоб ви розуміли, у нас порядка 20-22 тисяч. Як ми до цього приходимо? Приходимо за рахунок того, що земля дешева, ресурс дешевий. Я вже казав, що я хімік з досить великим стажем, прекрасно орієнтуюсь в цінах, які сьогодні є на ринку. Ми працюємо навіть протермінованими продуктами, тому що, ну, життя заставило, війна заставила економити. Стосовно, значить, не так все просто розвивалося в 2022 році, коли все почалося. Я виїхав за кордон, виїхав, рівно мене вистачило на 2 тижні, залишив сім'ю, тому що в мене троє дітей, і повернувся в Україну. Купив невелике господарство 170 гектарів в Рівненській області за Сарнами в сторону 80 кілометрів від кордону з Білоруссю, тому що ситуація складалась так, що Житомирщина, Київщина була в такому підвищеному стані. Зрозуміло, що після того такого падіння по цим цифрам, які ви бачите, Взагалі не хотілося нікуди нічого робити, нікуди повертатися, але поклик душі, бажання рухатись, займатися сільським господарством, тому що дистриб'юція одразу просто впала на коліна, ніхто не розумів, як, куди, що продавати, чи взагалі будуть купувати, що буде з ринком. Тобто було натхнення, були можливості, була заборгованість, яку закрили за рахунок тих активів, які залишилися після дистриб'юції. І таким чином почав я з 200 гектарів в Рівненській області. На сьогоднішній день за рік вже 800 гектарів і рухаюсь до 2000. Тобто таким чином. Чому? За рахунок чого? За рахунок того, що, ще раз кажу, відсутня конкуренція. Тобто немає якоїсь такої війни, люди там досить прості, їм по 7, по 10 років ніхто взагалі нічого не платив. Тобто я хочу звернути вашу увагу, що, можливо, багато з вас, які там є з Полтави, з Вінниччини, там з інших регіонів, де набрати кожних 10 гектарів коштує дуже сумасшедших ресурсів, звернути увагу на Житомирщину і на Рівненщину. Я знаю, що тут є люди, які представляють великі агрохолдинги і кажуть, нам це не цікаво. Зрозуміло, що, можливо, для когось це не цікаво, але це цікаво для малих і таких середніх підприємств, де можна добирати дешевий ресурс, умовно кажучи. Стосовно, ну, ми пробуємо все. Значить, у нас є також тваринництво. Ми закупили 5 порід свиней. Я вам скажу, що за рік такого можна бізнесу сказати, що пішли в сумасшедші мінуси і зрозуміли, що свинарство на сьогоднішній день в такій кількості, можливо, при таких об'ємах, воно не це, як воно не є ефективним. На сьогоднішній день, в принципі, птахівництво досить непогано можна розвивати. Йдемо до того, що будемо створювати власні торгові марки. Значить, ну, це поки так на куражі, можна сказати, тваринництво у нас рухається, але, можливо, і будемо будувати, значить, невеличкі молочні цехи там, з виробництвом сиру. Стосовно, значить, розкажу, як все відбувалося. Тобто за рік, за рахунок того, що було дуже багато боргів, багато господарств збанкрутувало, зрозуміло, що прийшлось забирати всім, чим можна. Тобто в когось забирались трактори, в когось сівалки, в когось якась інша ґрунтообробна техніка, щось докуплялося, щось, можна сказати так, з миру по нитки збиралося. І що я хочу сказати, зрозуміло, що коли ти набираєш техніки, не розбираєшся, тому що, ну, я агроном, я не технічний менеджер, ніколи не працював з технікою, а ти одразу можна так, зустрічаєшся з такою ситуацією, що коли ти не знаєш, де що купувати, де яку техніку, де які деталі, тобто ти починаєш вже розбиратись, де штуцера, де редуктора, де там вали і всякі речі, які були якісь колись такі, можна сказати, недосяжними. Значить, для себе я вибрав в цьому році правило 13, 13, 13. Що це значить? Тобто, якщо ціна 13 тисяч на культуру, вона для мене є ефективною, тому що затратка, ще раз кажу, 20-22 тисячі, легко рахується, можу кожному показати ці цифри. Значить, ми не робимо ставку на отримання урожаїв, там, наприклад, на соняшнику 4-5 тонн, так само на сої. Я розумію, що більшість господарств давним-давно вже це отримує, тому що там після такої урожайності, яку ми для себе оприділили, вона там дуже великі йдуть затрати і не завжди оправдовується. Тим паче, ще раз наголошую, що в мене торфяники і піски. Щоб отримати 4-5 тонн, туди треба, ну, лити, лити, лити і просто це, як воно, без кінця. І в кінцевому результаті можна дуже сильно прилетіти, так як я прилетів на зернових культурах. Тому що я посіяв озиму пшеницю, посіяв озимий ячмінь. Взагалі регіон не для зернових культур, вона практично там не росте, що б ти не робив, там вносив по 300 кг азоту, не допомагає. Тобто, ну, от, не хватає от їй, оцього клімата. Клімат прекрасно підходить під сою, тому що соя мусонний, має такий, можна сказати, любить такі дощі, пасмурну погоду, прекрасно росте, так само і ріпак, і соняшник. І чому я ще додав кукурузу? Кукуруза прекрасно росте на пісках. Середня врожайність у нас, ну, поки ми почали збирати, 9,2 тони. Тобто при затратці 18 тисяч, вчора буквально рахував, 18 тисяч затратка у нас на кукурузу. Стосовно, значить, техніки, питання було таке, що чи орендувати, багато хто з вас каже, я найняв і все, проблем ніяких немає. Да, дійсно, але коли я покажу вам ще один слайд, то зрозуміло, що на таку землю ніхто не приїде просто. Ось візьмемо, покажу вам поля господарства. Отак воно виглядає, тому що де з ким я вже поспілкувався, скажу, що оце синє – це моє, червоне – це вже конкуренти, і все остальне я добираю, наприклад, біля своїх масивів, щоб були якісь більш-менш масиви. Тобто є і 2 гектара, і 8 гектарів, тобто найбільше поле 52 гектари у мене. На сьогоднішній день 800 гектарів, значить, отак воно виглядає. І тому мені неефективно, наприклад, наймати техніку, тому що ніхто не приїде, там, наприклад, з тою сівалкою Вадерштат чи там з Хоршом, як він буде сіяти. Стосовно, значить, техніки, я вже казав, у нас все дуже просто. Ми позабирали за борги деякі такі цікаві сівалки.
Трохи в них розібралися, ну тут немає фотографії, ківонівська сівалка з рідкими добривами. Значить, ще раз що хочу сказати, замітив в цьому регіоні взагалі добрива в кристалічній формі не приносять ніякого результату. От, наприклад, ми вносили і НПК, вносили і карбамід, і аміачну селітру. Зрозуміло, що це є якась певна панацея, але ми йдемо до того, що ми будемо використовувати вже з наступного року ЖКУ, тобто РКД. За рахунок чого? Що нас, можна так сказати, підтримує? Нас підтримує те, що в нас є власна лінійка добрив. Тобто на сьогоднішній день компанія «Агрікемія», вона має свої добрива, плюс ми зараз розробляємо РКД. І за рахунок тих цін, які ми сьогодні, можна сказати, маємо, ми можемо трошки оптимізувати затрати, які сьогодні є. Стосовно там аграрного припаті, там такий був цей слайд. Я прийшов в той регіон, взагалі купив господарство, в якому телятники, все було все розрушене, повністю там інкубатор був повністю розрушений. На сьогоднішній день повністю це все, можна сказати, реставровано. І для тих, хто не будує нові склади, ми просто взяли, переобладнали старі телятники під зберігання зерна. І сьогодні, на сьогоднішній день порядка 2000 тонн ми можемо зберігати. Зрозуміло, що є проблеми, наприклад, з таким покриттям, але на перший час згодиться для того, щоб якось фінансово стати на ноги, значить, вже постелити там асфальт і все остальне. Таким чином ми рухаємося. Стосовно, значить, земель, ви бачите, що в нас піски, ми багато робимо розкорчовки і розкорчовки, плюс під кожне поле повинна бути своя сівозміна, свій набір культур. І такі результати, які, наприклад, у нас були на Житомирщині, де ми просто сіяли кукурудзу по соняшник, кукурудза, соняшник, да, в принципі, це давало хороші, хороші цифри до війни. Зрозуміло, що зараз треба якось адаптуватися до того, що на цих ґрунтах треба, щоб була економіка. Якщо не буде економіки, взагалі нема сенсу цим займатися. Окрім цього, я ще взяв невеличке господарство в Макарівському районі, 100 гектарів землі, посіяв кукурудзу, в принципі, і будемо рухатись до того, що будемо робити такий невеличкий, такий, можна сказати, кооператив з кількох господарств. Стосовно, значить, на що ще хотів би звернути увагу, де ми беремо ресурси. Перше, беремо з дистриб'юції, друге, беремо, значить, ресурси, які були зароблені мною раніше. Значить, ми не кредитуємося, не позичаємо ні в кого коштів. На жаль, ми не цікаві для багатьох банків, і банки не дають кредитування не із-за того, що Там якось ми ведемо свою діяльність, дуже цікаво, але за того, що ми є малі, в них обороти, повно застави, яка взагалі не рахується. Тобто на сьогоднішній день треба, щоб отримати там 5 мільйонів гривень, треба дати застави чуть ли не на 10 мільйонів гривень. Тому це нам не цікаво, ми йдемо до того, що ми заробляємо ці кошти, значить, і вкладаємо їх, інвестуємо в господарство. Хотів ще звернути, звідки ми ще кошти беремо. Значить, у нас є такий продукт Гранфорс. Ми його також в себе випробовували в господарстві. В принципі, дуже хороший варіант, дає можливість нам зменшувати там інсектицидні обробітки. Стосовно, значить, на що хотів би ще звернути увагу. У мене завжди був такий принцип, і навіть є така книжка, яка називається «Рухайся туди, де страшно». Да? Хоча книжка без сенсу, хто читав, але слоган непоганий, і завжди от мене якось тянуло, блін, в ті регіони, де взагалі сільське господарство на такому не дуже цікавому рівні. І що б я хотів би сказати, що доля випробовує лише сильних людей, слабкі і нецікаві. Тому я думаю, що всі люди, які тут зібралися, які займаються сільським господарством, рухають цю країну, економіку до перемоги, це є сильні люди. І люди, які будують, які залишились в Україні, які будують Україну. Я хочу вам всім подякувати, тому що багато з вас так само і мене надихає. Побажати вам гарних врожаїв, гарних спеціалістів, тому що на сьогоднішній день це є проблема. І кожен з, можна сказати, з господарників, які сьогодні є, які веде сільськогосподарське виробництво в таких тяжких умовах, він є вже, можна сказати, як воїн, певний воїн, можна сказати, ЗСУ, да, який допомагає. Я особисто і ті проекти, які я веду, ми більше 800 тисяч гривень теж виділили на виробництво, але, на жаль, ми, можна сказати, видихлися і вже не можемо досить сильно так активно допомагати, як ми це робили на початку війни. Тому я всім дякую за увагу. Хочу побажати і сказати, що все можливо, рухайтесь, можливо, не треба боротися, наприклад, за ті ділянки, які вам приносять більше проблем. Є багато, набагато цікавіших регіонів в Україні, де, на жаль, сільське господарство трошки воно відстає. Все, вам дякую за увагу, успіхів!